Привіт! З вами Сет з каналу Crypto Balance на YouTube і на Telegram. Сьогодні поговоримо про це, що таке AirDrop. Перед цим, як перейду до основної теми, хочу запросити вас, щоб ви підписались на наш канал в YouTube. Вистачить, що зараз нажмете субскрибувати і колокольчик, який є внизу, а також перейти на наш канал в Telegram, де можете побачити дуже багато різних алертів, сигналів щодо трейдингу, наших прогнозів набагато більше, ніж на Ютубі, плюс актуальних новин зі світу криптовалют, що відбувається в даний момент. На Ютубі завжди відяшки появляються з деяким запізненням, а на Telegram ви завжди в курсі, що на цей момент відбувається, в яку монету ми заходимо, які кошти там вкладаємо, коли з неї виходимо і так далі. Отже, що таке AirDrop? AirDrop – то так насправді нагорода, котру видає тобі токен, який хоче вийти на ринок. Тобто, іншими словами, це спосіб розвивати маркетинг через нові токени. Для прикладу, я хочу випустити токен, скажімо, X. Той токен, щоб був відомий в ком'юніті криптовалюти, мусить якимсь чином відрізнятись. Один зі способів, щоб відрізнитись на фоні інших і щоб почули про мене всі люди і в Азії, і в Америці, і в Європі, є запустити свій AirDrop. Тобто нагороди, які буду роздавати людям, котрі будуть створювати моє ком'юніті. Вони до мене прийдуть, тому що вони будуть хотіти отримати цю нагороду. Отже, буде воно дуже сильно рости, дуже сильно буде розвиватись і будуватись. Це можна було побачити на прикладі, для прикладу, Tia, тобто Celestia. Це можна було побачити на прикладі Dymension і багатьох-багатьох інших токенів, котрі саме завдяки airdropам побудували ком'юніті, яке вибило їх на вершини. І сьогодні це одні з найбільш відомих проєктів у світі криптовалют. Отже, давайте подивимось, як на практиці виглядає використання airdropів для того, щоб ми з вами могли заробляти. Як зараз бачите, ми є для прикладу на сайті Restake, де ми можемо розмістити свої токени з світу атома, космосу. Це один із токенів, який використовуємо в своєму портфелі, який тримаємо на цю хосу, щоб він виріс. І між іншим, використовуючи атом, щоб не тримати його в себе десь на гаманці, і ніщо з ним не буде відбуватись, ми використовуємо в стейкінгу. Що таке стейкінг, я говорив в іншому відео, можете передивитись, буде посилання в описі до цього відео. А зараз зосередимось на платформі Restake. Тут ми маємо можливість, для прикладу, розмістити монету Dymension. Так, як бачите, тут котировка D I M. Я вже розмістив тут, для прикладу, сто один одиниць того токена. І за це, що я маю розміщений тут цей токен, я буду отримувати в річному еквіваленті одинадцять кома вісім відсотка. Тут вже бачите, скільки я вже отримав. Тобто вчора ввечері я закинув тут ці гроші, і вже від вчора ввечері отримав ось нуль кома нуль вісімнадцять дим. Звичайно, в моменті, коли ціна цього токена буде рости, то і буду мати більші гроші. Так, очікуємо, що ця хоса принесе вистрілів дуже багато серед альткоїнів, отже також і дим підлягає під це. Так що, отримуючи тут токен дим, тому що отримуємо не в доларах, а в токені за стейкінг гроші, я маю перспективу, що мої гроші будуть ще більшими завдяки тому, що буде він брати участь в цій хоссі, яка наближається, і яка, ну, вже почалась. Ну, але вертаємось до airdropів. Я застейкував свої токени Dymension на сайті Restake. За це, що я застейкував тут ці токени, багато інших токенів, котрі побудовані на базі Dymension, вони будуть виплачувати мені airdropи. Просто за це, що я застейкав Dymension. Чому? По-перше, я створив безпеку мережі, безпеку блокчейна, в якій працює цей дим, в якій працює ця монета, яку стейкаю. Чому? Тому що їм більша кількість заморожених монет, котрі забезпечують роботу транзакцій в цьому блокчейні. А що таке блокчейн, можете подивитись відео, яке зараз показується зверху, нажати ссылочку і там побачите. І їм більше таких монет, які забезпечують роботу мережі, тим безпечніша є в загальному ціла мережа, в загальному цілий блокчейн. Аж саме на цьому блокчейні побудований той новий токен, який випускається і має мені дати airdropи. Саме тому і він хоче, щоб ця мережа була безпечна. Це одна користь, яку, яку вони мають з того, що я застейкав ці кошти. Отже, крім того, що я отримую одинадцять кома вісім відсотка річних за це, що просто я застейкав ці токени, я також маю шанс на отримання airdropів від токенів, які будують себе на основі Dymension. І для прикладу, маємо вже декілька підтверджених airdropів, тобто компанії, які сказали офіційно, що вони видадуть airdropи за це, що ми стейкаємо Dymension. Можете подивитись, ось маємо Warden Protocol, це компанія, яка випустить свій токен і яка видасть нам airdrop за це, що ми стейкаємо Dymension. Маємо, для прикладу, також компанію Sputnik, а точніше токен Signal. Маємо компанію D G M, ну, токен D G M. Маємо також і е, Aegisos, теж токен, який підтвердив то, що віддасть нам airdropи за це, що ми просто стейкаємо Dymension. Щоб взяти цей airdrop, це теж свого виду зусилля. Тобто я стейкаю Dymension, та, я можу стейкати і отримати просто ці одинадцять кома вісім відсотка, але можу взяти airdrop. Тобто мені не кинуть їх прямо до мене на кошельок. Іноді так буває, але в більшості випадків так не буває. Я мушу слідкувати за новинами на цих сайтах, для прикладу Warden Protocol, на ось цьому сайті, де говориться про токен Signal і так далі. Мушу за ними всіма слідкувати, і в моменті, коли вони будуть видавати airdrop, вони кинуть тут інструкцію, як це зробити, і скажуть, як є обмежений час на це, щоб отримати цей airdrop. Якщо я не впишусь в той час, або якщо я не виконую правильно інструкцію, там не підключу свій кошельок, не нажму той кнопки, не нажму той, не нажму той, щось зроблено неправильно, я не отримаю airdrop. Якщо я запізнюсь, вони дадуть двадцять чотири години, а я через двадцять п'ять зайду, щоб взяти airdrop, теж його не отримаю. Тобто, скажімо, це такі маркетингові акції, щоб притягнути людей, щоб люди за ними слідкували. Дивіться, я, для прикладу, хочу отримати ось м- airdrop від компанії Warden Protocol. Щоб його отримати, я ж підписую ж до них на social media, для прикладу на Twitter, щоб побачити всі повідомлення, щоб не упустити жодного повідомлення, тому що ось-ось десь появиться повідомлення про airdrop. Отже, вони таким чином будують ком'юніті. Я без того, що вони дадуть airdrop, би навіть не знав, що існує ось такий токен, як м- Ward. Я до цього моменту би не знав. Але саме завдяки тому, що вони дають airdrop, я про нього дізнався. Я приєднався до його ком'юніті. І подібно, як це було, як я вже говорив, для прикладу, з Celestiою чи з самим Dymension, там побудовані гігантичні аудиторії саме завдяки airdropам. І можливо, що токен Ward буде теж в майбутньому гігантською корпорацією, гігантським токеном, який принесе великий прибуток багатьом користувачам. Крім того, важливий нюанс. Airdropи – це можуть бути як токени, які я стейкаю. Тобто, для прикладу, якщо Warden Protocol він побудований на Dymension, то дуже часто, або скоріш за все, буде так, що вони дадуть мені airdrop в вигляді Dymension. А якусь там кількість Dymension мені кинуть на кошельок. Но в багатьох випадках буває теж так, що вони дають мені свій токен, тобто токен Ward, за це, що я є частиною їхнього ком'юніті. Отже, можу отримати Dymension, а можу отримати Ward. Ward спочатку, очевидно, не буде коштувати багато. Але що буде через півроку? Що буде через рік? Коли буде пік хосси? Для прикладу, відносно Celestii. Завдяки тому, що ти стейкував Атом свого часу за приблизно сімдесят п'ять доларів, ти отримав Целестію, токени Целестії, не токени Атома, а токени Целестії. За це, що ти стейкав Атом. Целестія таки випускалась, вона запустила AirDrop, щоб притягнути ком'юніті, ти слідкував за ними, взяв AirDrop і отримав від них токен Целестія. Сьогодні ці токени, які тоді ти отримав, коштують більше трьох тисяч доларів. Отже, ти тоді стейкав сімдесят п'ять доларів в Атомі і отримав три тисячі доларів на сьогоднішній день, але мусив минути час. Тобто мусив минути час, щоб ця Целестія розвинулась. Можливо, і подібно буде з Вардом. Я можу продати ці токени зразу і заробити, наприклад, пару там десятків доларів. А можу потримати ці токени і, для прикладу, через рік продати їх за значно більші кошти. Можна сказати, що ми можемо тримати просто коїни, свої токени мертво в гаманці, а можемо їх використовувати по повній. Стейкати, для прикладу, на сайті Restake. Ми можемо брати участь в airdropах, багатьох, їх буде дуже багато в цьому році, отримувати токени, які будуть вистрілювати під час хосси. Це, звичайно, візьме в мене трошки часу. І це, звичайно, набагато менш безпечно, чим тримати на холодному кошельку кошти, тому що в інтернеті може відбуватись всяке. Але все одно я ж можу помножувати цей капітал, а не просто тримати замороженим гаманці. Отже, бачимо, що ринок криптовалют дає неймовірні можливості для того, щоб з різних сторін збільшувати кількість потічків, які будують наш криптовалютний гаманець, будують наш портфель. То скажіть, будь ласка, чи варто заходити в AirDrop?